Ну що, понесли бак. Давай, помагай. Піднімай. Чого? Та його 40 кілограм.
Я не можу його підняти.
Що, несем?
Я не понесу.
Не понесеш? Біда.
Давай за цим.
350 літрів. Давай. Та легше. Бо багажник одірвеш. Все, запакований бак. Мазовський. Ідеально. Молодець. 7,4, тобі 5. Пішло? Красота. Друзі, колеги, вітаю на каналі. Сьогодні приїхав представник компанії Sprayforce Дмитро. Будемо налаштовувати автопілот.
Так, добрий день. Сьогодні мені дали таку штуку, сказали, щоб я знімав відео. Сьогодні ми продовжимо впроваджувати точне землеробство в цьому господарстві. І наступний крок — це створення контурів полів.
ТРАКТОР повністю їде на автопілоті, налаштували, підбили лінії, зробили зворота поля на одній і другій. І, в принципі, от в такому режимі должен працювати оператор. Зручно, легко, може це діло вивчить будь-який тракторист і отримувати задоволення від роботи. Комфортно, дуже комфортно, так як монітор великий, не треба придивлятися. І дивіться, які гарні рівнесенькі лінії. Ідеально. І це, до речі, ми працюємо на безкоштовному сигналі. Тут похибка складає 10 см, да? До 10. РТК будемо підключати вже безпосередньо, як будемо виконувати польові роботи. Але навіть цього достатньо для того, щоб зрозуміти принцип роботи даного автопілота. FG Dynamics, хлопці приїдуть, все встановлять, лишніх проводів у вас ніде не торчатиме. Дуже акуратно запаковано все, так що великий-великий плюс компанії Sprayforce. Звертайтеся, телефон я залишу в описі під даним відосом. Вас проконсультують і все розкажуть так, як ви хочете.
Задоволені автопілотом FG Dynamics. Не жалкую, що витратив на нього такі кошти. І тим паче я скажу, що це не найбільші гроші, за які можна купити таку техніку. Є набагато дорожчі технології, але функція в них у всіх одна: рівно вести трактор і щоб не втрачався сигнал, гарна повинна бути антена. В принципі, з РТК, я думаю, проблем не буде ніяких. Також плануємо до цієї системи під'єднати сівалку з автовідключенням секцій, section control так званий, і диференційовану норму висіву наших культур, то це взагалі буде вищий пілотаж. Але все ж по порядку. Спочатку ми повинні навчитися працювати з автопілотом, зрозуміти його специфіку, а потім вже переходить на наступний крок. Я вам скажу, що автопілот штука хороша, але стовпи ніхто не відміняв. Тому надійся на техніку, але ж і сам, як то кажуть, не плошай. Треба обов'язково, щоб людина дивилася, куди він їде, як він їде, чи нічого не зачіпає, чи нема ніяких додаткових перешкод. Колеги, ось так виглядає результат нашої роботи. Це те, що ми об'їжджали, обміряли поле. Ми знаємо його площу. І за допомогою програми Farm Management ми можемо на цьому полі намалювати лінії, по яким ми будемо працювати. Ну, наприклад, отсюдова буде лінія, до отсюдова це буде гони, по яких ми сіємо. Зворота саме легше робити безпосередньо в тракторі на планшеті від FG Dynamics. В процесі роботи, коли трактор працює в полі, ми в онлайн режимі можемо спостерігати, де знаходиться наша техніка і яку роботу вона виконує. Також ми можемо підгружати NDVI карти в наш автопілот і потім уже в перспективі робити диференційований посів. Супер! Клац, все, автопілот вимкнений. Так само ми його вмикаємо. Все під рукою, дуже зручно. Додатково у нас іще до цього всього діла йде пульт. На сьогодні, правда, його не привезли, але я думаю, на майбутнє ми його покажемо в наступних відосах, як це полегшує нам роботу. Так що чекаємо. Начебто все налаштували, зрозуміли основні правила роботи. Ну а далі вже ближче до діла, як вийдемо в поля, будемо вам показувати особливості даного автопілота від компанії Spray Force FG Dynamics. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть ваші думки. Я всі їх читаю, ставлю вподобайки. І я думаю, що це дуже-дуже корисно для кожного з нас. Так що всім добра, все буде Україна!